Привіт, мої друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Ми записуємо для вас цей спецвипуск вже вночі, восьмого жовтня. Зараз на годиннику близько пів на третю ночі. Даруйте одразу за мій голос, він трішечки підсів, але нічого, все буде добре. Ви вже, напевне, бачили, так, увесь світ зараз облетіли кадри подій в Ізраїлі. Я не буду повторюватись, це просто жах. Єдине, що скажу, що безкарність зла множить саме зло. І це стосується як зараз подій в Ізраїлі, так особливо України, так, те, що в нас відбувається. Я допускаю, що для багатьох наших глядачів, для українців ця тема є надзвичайно близькою, так, оскільки хтось зараз там, в когось друзі, родичі, далекі родичі перебувають в Ізраїлі. І е, тому зараз для вас буде ексклюзивний прогноз української відьми Марії Тихої про нову фазу війни в Ізраїлі, яка, до речі, припала на останній день єврейських свят і, <laughs> блін, і на день народження російського диктатора Путіна. В цьому розкладі ви почуєте взагалі, як далі можуть розвиватися події в Ізраїлі, хто насправді за цим стоїть, а чи може це бути початком навіть Третьої світової. Розглянемо і цю страшилку з інтернету. Ну і найголовніше, чи не забудуть про нашу Україну на фоні того, що от зараз в Ізраїлі нова фаза війни. Бо десь сьогодні навіть читав в телеграм-каналах, що буцімто президент С Ш А схвалив виділення восьми мільярдів доларів на військову допомогу Ізраїлю. Тільки вдумайтесь, це знову ж таки на фоні того, що в засобах масової інформації говорять, що в Америці бракує грошей на підтримку України. Але ця новина про а, допомогу Ізраїлю виявилась фейком, на сайті Білого дому його немає. Тож, дорогі друзі, Марія Тиха детально про Ізраїль, Україну і не лише. Дивимось, не забуваємо ставити свої вподобайки та підписуватись на канал.
Всім привіт! Вийшла до вас в ефір, щоб прокоментувати щодо шокуючої новини, да, війна в Ізраїлі. Першочергово в мене виникає питання, чого так сталося, що так звана могутня, дорога армія Ізраїля, яка в топі знаходиться в усьому світі, проспала чи профукала вторгнення бойовиків сектора Газа. Тобто багато відосів є в інтернеті про те, як бульдозер прориває лінію, лінію оборони. Тобто Як так? Стільки років там йде війна, і за стільки років вони не зрозуміли, що треба цю лінію оборони було усилити, чи посилити, чи як. Ну, я не розумію цього. Тобто, як можна було профукати вторгнення? Просто в світі, де стільки можливостей, в світі, де стільки всього треба ще побачити, відчути. Все, що обирає людина, це зруйнування, війна, смерть та хаос. Те, що я відчуваю по енергії, ні до чого хорошого не приведе. Людина сама собі ворог, людина сама себе зжирає. Ось. Тому я м- пропоную вам подивитися декілька питань. Ось, і зробити висновки. Я пропоную подивитися, чи справді Ізраїль, який славиться своєю крутецькою розвідкою, Мосадом, да, проспав чи профукав, не знаю, наступ бойовиків сектору Газу. Давайте подивимося зараз. Ну, дивіться, першочергово можу сказати чесно, що в них а, трійка жезлів говорить про фізичну моральну силу. Тобто в них гарна оборона в Ізраїлі. Це першочергово. Друге. Бачите, п'ятірка мечів ось падає, смерть падає, десятка пентаклів падає. Це означає те, що вони не очікували, двійка жезлів, не очікували такого масового обстрілу і масового нападу. Вони цього не очікували, і через це вони злякалися. Дев'ятка мечів. Через це вони профукали. Дивіться, якщо дивитися, чи надовго це все затягнеться по відчуттях, да, я думаю, що буде якийсь час це йти. Того, що падає диявол, двійка жезлів і правосуддя. Тобто Ізраїль зараз буде мститися за те, що вони зробили. Буде мститися. Давайте подивимось все ж таки, хто переможе в цій війні. Чесно кажучи, по моїх відчуттях, я думаю, що в Ізраїлі достатньо коштів. В Ізраїлі достатньо сильна армія, яка зможе, по-перше, витримати це все, а по-друге, помститися бойовикам. От хто переможе, да? Яка ситуація буде з перемогою?
Я думаю, що, бачите, карта справедливості падає. Тобто все буде по справедливості. А шестірка мечів говорить про... Взагалі, шестірка мечів означає рух. Да? Тобто рух який? Це оборона. Тобто будемо бачити публічно. Да? По телебаченню, по новинах, як Ізраїль обороняється. Ось. Тобто атаку вони відіб'ють сто відсотків. Якщо брати все ж таки, да, по одній карті зараз додамо, хто, хто переможе, да? Ізраїль чи Палестина, да? Ізраїль. Карта Верховна Жриця, десятка кубків. Палестинці. Рицар кубків. Туз пентаклів перевернутий і король мечів. По цих картах е, чітко показує, що, по-перше, рицар кубків, їм не вистачає досвіду. Молоді хлопці. Не вистачає ар... досвіду військового. Туз пентаклів перевернутий, король мечів означає, що в них менше грошей, в них гірші, е, гірша зброя. Взагалі туз пентаклів перевернутий, в них, в них нічого нема. Розумієте? В Ізраїлі все є. Питання, що всіх турбує, чи буде Третя світова війна на фоні Ізраїля та України? Карта повішеного – ні, не буде. А чи має відношення Росія до цього всього, того, що, того, що сьомого жовтня все ж таки день народження Путіна? Чесно кажучи, дивіться, те, що показує. Зараз навіть не про Росію, тут зараз показує мені трійку пентаклів, тобто якась була допомога фінансова. Я так розумію, що це ракети, того що звідки в них стільки ракет. Да? Війна там йшла давно. Але п'ять тисяч ракет, які полетіли, дуже дивно. Звідки в них ця кількість, да? І тут мені чітко показує, що є якісь зв'язки, да? Двійка кубків. Велися зв'язки, велися переговори і так далі. Шестірка кубків. Це щось дуже близьке до Палестини. Тобто це араби. Це араби. Ну, якщо, да, таке останнє питання, чи забуде весь світ про Україну на фоні війни в Ізраїлі? Я не думаю. Але вже казала в своїх інтерв'ю, ті, що ви дивитесь зараз, про те, що буде якась ситуація в жовтні, що нам скажуть з допомогою Словаччина вже сказала, здається. Це буде тимчасово, не переживайте. Так, зараз. Чи зупиниться допомога на фоні війни Ізраїлю?
Ну, дивіться, допомога не зупиниться, просто взор, да, буде направлений зараз туди. Не бачу того, що допомога зупиниться. Дивіться, в нас і так зараз є проблеми з допомогою. П'ятірка пентаклів, карта бідності через наші взаємовідносини з партнерами. Це не через Ізраїль, а через те, що в нас погіршилися взаємовідносини. Я про це також казала в своїх інтерв'ю дуже давно. І ці відносини загострили ще з весни. Того ось такі справи. Пишіть свої думки, що ви думаєте з цього приводу.